Добрий день, хлопці, громадське телебачення, Сергій Андруш, журналіст. Розкажіть, що ви робите, що відбувається. Ми протестуємо. Другий день приїхали з Тернополя. Значить, були сьогодні на барикадах, на Майдані. Зараз пішли пікетувати Білий Дім. Не підемо звідси, поки влада не, не піде сама. Розкажіть про себе. Я працював за кордоном, зараз приїхав в відпуск. От, і маю час, приїхав в Київ висловити свою позицію. Як вас звати? Ігор. Де ви працювали? Я в Іспанії працював. Заробітчан. Так, так. Дякую дуже. Розкажіть, як вас звати, з чим ви займаєтесь? Що ви тут робите? Фермер, я. Звідки приїхали? Хмельницька. А, Хмельницька. Це фермер, кинули своїх корів, свиней, приїхали. Всі не там працюють. Чоловік кинув, там жінка, діти а. працюють. Як жінка до цього поставила? Ну, як жінка? Жінка підтримує мене, а як жінка? У нас діти є. Що вас змусило це приїхати з Хмельниччини до Києва? І зараз ви ночували, мабуть, в Києві, так? Так. Розкажіть, про ваші мотиви. Що про мої мотиви? Ви ж бачили, що було на Майдані як дітей побили. У мене теж є діти, я не хочу, щоб так ламали. Їм кості, як вони ламали. Демократія повинна бути, демократією, повинна бути всіх рівні права. Треба мати щире серце. І любов до людей, і все буде нормально. Вже зараз ми перебуваємо на вулиці Інститутській, де забарикадувалися, як ви бачите, машинами та навіть світниками. І поруч зі мною перебуває відомий художник Боярков. Уже що ви трубите? У нас у нас пару днів назад, коли ми побачили те, що сталося на майдані, спонтанно виникла абсолютно абсолютно аполітична група людей. Це біля двох-трьох сотень автівок, які в принципі ми не є прихильниками якоїсь конкретної політичної сили. Ми просто кияни, яким стало не байдуже. До речі, я скажу так, що мене ще тиждень тому. Особисто нудило від Яценюка. От просто нудило. Але Янукович це просто якийсь чарівник. Він зробив так, що мене більше від Яценюка не нудить. Мене вже від ніякої позиції не нудить. Я не очікував, що я знову опинюся на майдані. Значить, ми вчора їздили на Межігі, мені, Я особисто з рук дуже ввічливого пана майора вирвав ксерокопію рішення про те, що мені, як громадянину України, заборонено їздити по Україні в тій частині, де. Проживає Віктор Федорович. Тобто там був повний ідеотизм. Ми просто добрий. хотіли йому подякувати за євроінтеграцію, яку він нам обіцяв. Людина слова обіцяв євроінтеграцію. Бачите, як виходить? Зараз я перебуваю на вулиці А, І якщо можна побачити, відбувається вранішнє так вранці тут е демонстрантів таке перекличку проводять. Пятый. Сия. А Я yeah. ты не выиграл. Yeah. А ты, ты перед Я что? А, раз-два. Уже пришел, нашел еще суети. Сергей Андрюшко, грамотный коллаж. А вы противница к Кабинету Министров? Слава yeah. Богу, yeah. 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 Добрий день, Сергій дружко, Жодомість, громадське телебачення. Ви працівник каміну? Ні, ні. Ні? Я а. хочу пойти, там транспорт ходит, ви не знаєте. Шановні, у кого є час натхнення на блокування кабінету міністрів. Там треба поміняти людей, які стоять з ночі. А на банкові? На Банковій сьогодні просто. Вихідний. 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 Банкова буде пізніше. Це громадське телебачення. Представтесь, будь ласка, я вас звати. Мене звати Гануся Гопко. Розкажіть, чим ви займаєтесь, чому прийшли? Навіщо в житті? Чим я займаюсь, Я один із антитютюнових активістів, які в країні через зміну законодавчого поля роблять так, щоб люди були здоровими, кидали курити. І також беру участь в інших громадських кампаніях, інших рухах. І є членом опікунської ради національної дитячої лікарні Охмадит. Також час від часу викладаю у львівському університеті. Що мене привело, Мене привело те, що насправді втома від того, коли ти стукаєш в зачинені двері влади, де наймані менеджери тебе тупо посилають ігнорять. Які замість того, щоб впроваджувати ефективну політику, скажімо, щодо здоров'я нації, чи щодо, наприклад, там лікування людей, і все решта, вони тупо просиджують наш час, просиджують можливості країни на реальні реформи. І коли ти прекрасно розумієш, що будуються вертолітні майданчики, знаходяться 70 мільйонів гривень на ВІП в аеропорту Бориспіль і багато чого іншого, ти прекрасно і, і бачиш поруч тих людей дуже багатьом пенсіонерам і помирають діти, яким потрібно на трансплантацію 150, а то й більше тисяч євро, тому що тут. Немає одної лікарні, ти розумієш, а гроші в країні є, бо ми надзвичайно заможна країна, просто в нас неефективні менеджери. То ти розумієш, що цим людям потрібно показати. Друзі, народ стомився чекати, народ стомився дивитися, як ви прожираєте наше майбутнє. Тому ми готові вам показати у ненасильницький спосіб, що нас багато і ми вимагаємо зміни влади. Дружко. розкажіть, це ви тут влаштували просто як лавки для відпочинку? Ми, ми просто замучились. Цілу ніч стояли, барикадували, а тут кажуть, що трохи треба е, держслужбовцям сказати, що в Україні страйк і нагадати, що ми так само кинули свої роботи, кинули свої бізнеси. А яку роботу кинули? Який бізнес? Ну, я підприємець, я маю свій поліграфічний центр, я сюди приїхав. От, переночував Жить. я е, з Рівненщини. Це ви кинули власний бізнес і приїхали сюди, так? Я, я жінку оставив на хазяйстві. Угу. То... Як вас звати? Роман. Роман прізвище? – Захарчук. Романе, це ви всю ніч щось? Що ви брекодували? Майдан. Майдан Йоку, розібрали, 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 поставили щити такі по периметру. Це ви поставили щити? Е, Ось, це ці щити? Ось, Ціни ми це на Майдані ми ставили щити, вони лежали складені. Поставили по периметру і з йолтицями, деталями пообріплювали. Там ще каток теж розібрали. І по периметру Майдан, барикати зробили. Зранку на банкові на другий день виступів демонстрантів оголосили. Перерву. Нагадаю, після кривавих подій напередодні опозиціонери вирішили припинити пікетувати взагалі вулицю Банкову. Тут канікули. Ми його сьогодні блокуємо. Там багато людей з 6-ї ранку вже змерзли. Будь ласка, підходьте, допомагайте, заміняйте. Тим більше що з починається чи дощ. Тут ми сьогодні на Банковій нікого не блокуємо, не атакуємо, нічого не робимо. Тому важко подивитися. Звідси сфотографуватися і рухаємось далі до кабміну. Сьогодні ми блокуємо кабінет міністрів, вимагаючи відставки уряду. президента. Розкажіть, що відбувається, з якою ми будемо знати, що робити. революція зараз тут біля мене все, все, все. депутат Сергій капли, який можливо вам були. дещо скаже. Будувались барикади захищатись від Беркута. Байдар! Як всі, як один були згруповані і так сла Україні! Слава ну, Україні! В, в одному пориві, що просто просить виступають.

Активісти майдану роздають листівки. Так, де okay. yeah. <реть> <реть> ось ось-ось ось. ось. Роздаємо це, це а, наш це проект державний, який з 1 січня 2013 року офіційно вступив в дію відповідно до закону про безоплатну правову допомогу. Uh -huh. Кожен громадянин, якого затримали за кримінальним або адміністративним злочином, uh -huh. має право вимагати безкоштовного адвоката гарантованого державою. Відповідно до цього нового закону по безплатну правову допомогу, кожен громадянин має, має адвоката. Який а, надається тільки державою так. прямий телефон? Він є так. безкоштовний 0800 213 103. і по позателефонував це зателефонував за цим телефоном або слідчий, або особа, яка затримала, вона має зателефонувати і сказати, назвати регіон або назвати область, а, де, де було затримано кого затримано і за якою статтею. ну кримінально якого часу продовж двох годин адвокат має прибути на місце, на місце а... як вас звати Антоніна Бондаренко. Програмний директор Української фундації правової допомоги так. дякую.